Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні прийшла одна посилка з розділу «Все від двох доларів». Ну, дана посилка є суто на комп'ютерну тематику. Кому цікаво, можете і собі придбати. За недорого нормальні речі. Ось такий трек номер для продавця, якщо що. Так. Дивимося, що нам прийшло. Так. Ось такий охолодження до М два накопичувача. Дивіться, ще й під пломбою. Фірма. два долари. Купіть у нас за два долари охолодження до М два. Так. Дивіться, яка комплектація. Термопрокладки. Ось таке розпаковувати не буду. Що ще тут є? На китайські. Так, шурупчики, викрутка. Все як має бути, фірмове. І ось такий радіатор. Ну, скажу, непоганий радіатор. Трошки є вага. Ну, за два долари це є супер. Супер, супер. Треба ще собі буде замовити, поки дають по два долари. Так. Ось так. Так. Це все складаємо. І зараз переходимо до другого товару. Так. Посилань не буде в описі, бо це все в розділі від двох доларів. Саме легше, як знайти в розділ два долари, це шукати іменно, наприклад, по цьому радіаторі, забиваєте в пошуку на AliExpress, ну, вам висвітлює і там пише сімдесят п'ять гривень, і, ну, різно, і заходите вже там. Але треба брати три товари. Так. Другий має бути. Ось такий ми брали, правда, дорожче. Я щось думаю, чи то не такий самий. У мене є в розпакуванні. Можете перейти подивитися. Я думаю, що то ідентичний. Так, так само болтики, викрутка.
Розпакуємо. Ідентичний. Я, як не помиляюся, брали чи по сто сім, чи по сто вісім гривень. Можна купити за два долари. Супер класно. Кажуть, багато чого можна придбати на AliExpress досить дешево і хорошої якості. Ми складаємо комп'ютери, персональні комп'ютери, а не ігрові, бо ігровий комп'ютер, не знаю, мало хто собі може дозволити. То, що розказують ігровий комп'ютер за десять тисяч, мені аж смішно. Так. Замовили ще ось такий кулер процесорний, охолодження Ice двісті Pro від iGo. Так, дивимося по коробці. Ось такі характеристики, кому цікаво. Даний виріб обійшовся нам в шість доларів. Це все в розділі від двох доларів. Дивимося комплектацію. Інструкція. Не цікаво. Так. Так, це перехідне кольцо під різні сокети. І тут є сімдесят п'ять, сім сім п'ять, одинадцять, п'ятдесят, ну різні. тисяча сімсот сокет навіть є. Самий новий. Ну, бо будемо під Xeon складати під двадцять одинадцять, у нас є перехідне кольцо, так що проблем не буде під їх. Трьохпіновий коннектор. Ну, ми брали для тестового стенду, а в принципі на маленькі, на холодні, як, наприклад, двадцять шість двадцять або двадцять шість тридцять, я думаю, стане з головою. Процесори. Ось такі посилочки нам прийшли з розділу за два долари. Ну, не вірніше від двох доларів, бо скажуть, де ви таке за два долари купили.
Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Ось такого недорого можна купити. Ну, багато чого різного є. І досить хорошої якості. От бачите, навіть підтримує ей ем п'ять і ел га тисяча сімсот. За шість доларів купіть в Україні ще й з ер ге бе підсвіткою. Супер, супер. Так що ось сьогодні була ось така такі посилочки. Всім за дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!